Вітаю! З початком тижня в ефірі Державної телерадіокомпанії розпочинає роботу регіональна служба новин. Тож сьогодні у випуску дивіться. Донбас відкриває повітряні ворота. Міжнародний авіафорум проходить у шахтарській столиці. Готуй санчата влітку. Україна готується до опалювального сезону. Гірники проти моряків. Донецький «Шахтар» на виїзді здолав Севастополь. Усі тепломережі повинні бути приведені у належний стан для своєчасного старту опалювального сезону та безперебійної подачі тепла. На цьому президент України Віктор Янукович наголосив під час зустрічі в Криму з міністром енергетики та вугільної промисловості України Едуардом Ставицьким. Міністр запевнив главу держави, що все відбувається за планом і ніяких зривів не буде. Опалювальний сезон розпочнеться вчасно. Під час зустрічі також обговорювалися питання активізації роботи енергетичної галузі у 2013-2014 роках. Зокрема, йшлося про будівництво другого агрегату Дністровської ГЕС.
Ми здали вже і захистили перший проект. Це до будівництво другого агрегату Дністровської ГАЕС. І здача цього другого агрегату в цьому році, а саме в грудні місяці. Я хочу ще раз зауважити на тому, що це самий потужний проект у Європі з гідроенергетики. При здачі цього об'єкта ми рахуємо, що це вже, і це говорять фахівці, буде найпотужніша станція з гідроенергетики в Європі.
Підготовка до зимового опалювального сезону відбувається з випередженням графіку. Комунальники вже відремонтували більшу частину котелень та 250 кілометрів тепломереж. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр України Олександр Вілкул під час селекторної наради. Також він попередив керівництво регіонів, що уряд не допустить необґрунтованого підняття тарифів на комунальні послуги. За останній тиждень щонайменше в 10 населених пунктах відбулося підняття цін на водопостачання. Віце-прем'єр попередив, що кожен з випадків вивчатиме урядова комісія.
З початку року майже в усіх регіонах України місцева влада ініціює підняття цін на водопостачання.
Нараді беруть участь міністр регіональної та фізичної особи підприємства, встановлення пільгового статусу в регіоні може їх бути і 50, і 60, і 70, але два.
В деяких населених пунктах тарифи в 4 рази перевищують столичні.
Звертаю увагу керівників Херсонської таке виділено більш ніж 70 мільйонів гривень.
Аби не допустити необґрунтованого підняття цін на комуналку, уряд поставив завдання міністру регіонального розвитку та облдержадміністраціям вивчити кожен випадок.
Можу сказати, що на населення, а це населення, в якому найбільше.
Урядові інспектори вже працюють у 23 областях.
Також для місцеві ради, які допустили підвищення тарифів, мають ще раз перевірити їх обґрунтованість і привести у відповідність. Це дуже жорстка позиція. Там, де ситуацію буде не виправлено, прем'єр-міністр прийняв рішення запрошувати керівників регіонів на засідання Кабінету міністрів.
Незважаючи на вимоги уряду, перегляд тарифів в регіонах продовжується. Так, за останній тиждень Тарифи були підвищені в Автономній Республіці Крим, Волинській, Київській, Львівській, Сумській областях. Робочі групи повинні відпрацьовувати на випередження та не допускати випадків встановлення необґрунтованих тарифів, які потім доведеться відміняти.
В уряді запевняють, опалювальний сезон розпочнеться без сюрпризів, а головне – вчасно. З 660 котелень, які мають модернізувати до 1 вересня, вже більша частина готова до експлуатації. Триває ремонт тепломереж.
Для зменшення втрат під час передачі тепла, які складають до 45%, до наступного опалювального сезону планується модернізувати 371 кілометр тепломереж. Наразі роботи вже проведені на 250 кілометрах. До 2015 року ми маємо з вами оновити до 8 тисяч кілометрів тепломереж для того, щоб запобігти наднормативним втратам.
Якщо технічні недоліки зношеного житлово-комунального господарства в уряді обіцяють до початку опалювального сезону виправити, то фінансові проблеми теплокомуненерго можуть дати про себе знати. Майже щороку через величезні борги енергокомпанії перед «Нафтогазом» головний постачальник палива погрожує не подати вчасно газ в регіони.
Борг за спожитий газ складає 17,3 мільярда гривень. За даними «Нафтогаза», з початку 2013 року спожито 6 мільярдів кубічних газу природного на суму 13,2 мільярда гривень. Оплачено 4,6 мільярда. Рівень розрахунків в цілому по Україні складає 35,3%. Необхідно негайно виправляти цю ситуацію.
Найбільше заборгували «Нафтогазу» за паливо теплокомуненерго Луганської, Вінницької та Запорозької областей.
До початку нового опалювального сезону на Донеччині потрібно підготувати 27,5 тисяч об'єктів житлово-комунального господарства. Зараз створені спеціалізовані бригади для ремонту і підготовчих робіт. Про це повідомив заступник голови Донецької облдержадміністрації Валерій Лукашенко під час всеукраїнської селекторної наради. Посадовець зазначив, що в області комплексно підготовлено майже 12 тисяч житлових будинків з 22 тисяч необхідних. Показник готовності складає 53%. Об'єкти соціальної сфери готові до осінньо-зимового періоду на 57%. Це 602 школи, 632 дитячі садочки та 141 лікувальний заклад. До роботи підготовлено 1130 котелень, відремонтували половину теплотрас. Витратили на все це 370 мільйонів гривень, а це менше половини від запланованої суми. Більшість надходжень зведений бюджет отримав від податку на додану вартість, про це повідомляє урядовий портал. Загалом до зведеного бюджету на сьогодні надійшло 204 мільярди, а це на 1,7 мільярда більше, ніж за відповідний період минулого року. З усієї суми до місцевих бюджетів направлено 43,5 мільярди гривень.
У Донецьку проходить міжнародний авіаційний форум «ROIT CIS 2013». Представники десятків потужних компаній авіаперевізників з'їхалися до Донецька, щоб ознайомитися з комерційними перспективами розвитку авіамаршрутів у південно-східній частині України.
Проведення міжнародного авіаційного форуму ROITES CIS 2013, що проходить у Донецьку, стало можливим завдяки введенню в експлуатацію у минулому році нового терміналу в міжнародному аеропорті Донецьк імені Сергія Прокоф'єва. Сучасне оснащення та 4-кілометрова злітно-посадкова смуга дає можливість обслуговувати всі типи повітряних суден у будь-яку погоду. Головне завдання, що зараз постає перед керівництвом аеропорту, залучати авіакомпанії до співпраці.
Один из наших приоритетов – это расширение маршрутной сети. И этот форум поможет нам реализовать и удовлетворить, скажу так, да, запросы и потребности населения и как можно большего числа пассажиров. И имея такой мощный потенциал, который у нас на текущий момент есть, это новое сверхоборудование, это динамично развивающийся рынок. Этот потенциал, конечно, необходимо раскрыть, и я рад, что участники воочию увидят все эти решения, оценят по достоинству, и мы будем развивать дальнейшие отношения.
Все мероприятие рассматривается как инвестиция в будущее, потому что те участники, которые заявлены, которые приехали, мы на сегодня с ними очень плодотворно сотрудничаем и работаем. Надеемся на развитие новых маршрутов и со своей стороны всячески будем поддерживать и принимать те новые идеи и направления, которые будут заявлены.
Про те, наскільки цікавий іноземним авіакомпаніям український ринок, свідчить показник росту пасажироперевезень. Наприклад, у Європі за минулий рік збільшення не перевищило 1,5%. Донецький же аеропорт збільшив цей показник на 22%. У 2013-му вже перевезено 1 150 000 пасажирів. Це і стало головним аргументом для організаторів та учасників форуму провести його саме у Донецьку.
Цей форум допоможе краще ознайомитися з можливостями вашого регіону та стане каталізатором інвестиційної активності. Багато авіакомпаній ще не розуміють перспектив, які надає український ринок авіаперевезень, а це потенційні 48 мільйонів пасажирів.
Перспективний напрямок розвитку авіаперевезень для регіону – це створення потужного транспортного вузла та залучення малобюджетних перевізників. Вже зараз 4 авіакомпанії, що надають такі послуги, здійснюють рейси з Донецького аеропорту, і їх кількість буде збільшуватися. Для Донеччини наявність потужного аеропорту переоцінити важко.
Стратегия, которую выбрала наш регион, которую выбрала наша область, это устойчивое развитие. И, конечно же, Реализацией такой стратегии является привлечение на нашу территорию мегаспортивных, мегакультурных, мегавыставочных событий. Это невозможно без такой серьезной инфраструктуры, которую сегодня предоставляет коммунальное предприятие «Международный аэропорт Донецк». Поэтому этот проект для нас очень важен. Я думаю, что форум – это действительно тот импульс, который позволит устойчивое развитие нашего коммунального предприятия и устойчивое развитие нашего региона.
В последнее время акценты деловой активности в Украине смещаются в сторону регионов. Являясь крупным промышленным мегаполисом Украины, Донецк обладает развитой транспортной инфраструктурой, известен не только как индустриальный город, но и как центр культурной, общественной и спортивной жизни в Украине.
Треба зазначити, що розвиток авіаперевезень на теперішньому етапі торкнеться лише міжнародних перельотів. Внутрішній авіаринок України іноземні компанії поки що оцінюють скептично. Протягом 3 днів роботи форуму буде проведено більше 2000 нарад та зустрічей. Почесним гостем форуму став Фред Фін. У 1983 році він був занесений у книгу рекордів Гіннесу як пасажир, який здійснив найбільше авіаперельотів на планеті. Вікторія Шевкунова, Артур Шагалін, Регіональна служба новин.
Глава МЗС України Леонід Кожара взяв участь у міністерській зустрічі Східного партнерства у Брюсселі. На зустрічі присутні були високий представник ЄС із закордонних справ та політики безпеки Кетрін Ештон і комісар ЄС з питань розширення та європейської політики сусідства Штефан Фюле. Такі зустрічі міністрів проводяться один раз на рік з метою оцінки стану реалізації ініціативи «Східне партнерство». Цьогорічне засідання присвячене питанням підготовки саміту Східного партнерства, який відбудеться 28-29 листопада поточного року у Вільнюсі. Новий король у Бельгії. Після зречення 79-річного Альберта II сьомим монархом став Філіп. Церемонія приведення до конституційної присяги відбулася у Палаці націй в федеральному парламенті країни. 53-річний король відвідував Україну 3 роки тому і зустрічався з президентом Віктором Януковичем. Зараз же глава держави привітав Філіпа із вступом на престол. Віктор Янукович висловив переконання, що конструктивні та дружні відносини між Україною та Бельгією і надалі будуть всебічно розвиватися та наповнюватися новими взаємовигідними проектами. Одна людина загинула внаслідок аварії на шахті Бутовська. Про це повідомляє Держслужба України з надзвичайних ситуацій. Причина обвалу породи встановлюється. Шахта працює у звичайному режимі. До пошуково-рятувальних робіт залучали три відділення Державної воєнізованої гірничо-рятувальної служби Міненерговугілля. Тіло загиблого шахтаря вже підняли на поверхню. Прокуратура Донецької області відкрила кримінальне провадження за статтею порушення правил безпеки. Слідство проводить міліція.
Чотири людини потонули за останні вихідні на Донеччині. У Новогродівському місцевому ставку загинув 35-річний чоловік. Причина та обставини нещасного випадку з'ясовуються. На Кальчинському водосховищі у Володарському районі група водолазів аварійно-рятувального загону спецпризначення знайшла тіло 39-річного потонулого чоловіка. У центрі Донецька на Кальміуському водосховищі у Ворошиловському районі водолазам доводилося двічі підіймати на берег горе плавців. Тут у суботу потонули два чоловіки 30 та 37 років. Рятувальники Державної служби України з надзвичайних ситуацій вкотре звертаються до всіх з проханням дотримуватися хоча б елементарних правил поведінки на воді. Національне відродження України і православ'я. Саме під такою назвою у Донецькій обласній бібліотеці імені Крупської відкрилася виставка унікальних книг. 50 видань про історію православ'я та його становлення на теренах нашої держави були виставлені до 1025-річчя хрещення Київської Русі.
Цього тижня в Україні відзначатимуть 1025-річчя хрещення Київської Русі. Наразі тема святкування – державний пріоритет. У Донецькій обласній бібліотеці імені Крупської з нагоди дати організували невелику, проте вагому книжну виставку. В експозиції півсотні унікальних видань, більшість з яких україномовні. Особливу увагу бібліотекарі звертають на декілька книг, серед яких видання Михайла Відейка «Україна від Русі до Святої Русі».
Розповідається про тернистий шлях руської землі до своєї доленосної мети – перетворення у Святу Русь. Цей шлях охоплює період середини IX до початку XI століття та віддзеркалюється у літописах, билинах та сагах того часу. Доповнюючи ці розповіді археологічними знахідками, автор намагається відзнайти справжню картину тієї дійсності та відобразити її на сторінках видання.
Усі книги представлені на виставці у вільному доступі у читальній залі. Однак додому читачам їх не видають, занадто вони рідкі. Тираж більшості книг не перевищує тисячі екземплярів.
Их можно взять, прочитать в читальном зале нашей библиотеки. Домой они, естественно, не выдаются, потому что это уникальное издание с небольшим тиражом для Украины, которое пользуется популярностью, потому что они необходимы научной деятельности людям, преподавателям, студентам, выступают отличными источниками для написания каких-либо работ.
Національний заповідник.